Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні в рубриці «Товари для меломанів» пропонуємо новинки із платівок. Маємо новинок багато. Ось така кількість. Дуже цікаві є варіанти. Зараз декілька з них вам покажемо. Перша платівка — рок-група «Зодіак». І з зворотнього боку є перелік пісень, які записані на цій платівці. Далі Тото Кутуньо, італійський співак. І з зворотнього боку теж є перелік пісень. Булат Окуджава, Бард. З зворотнього боку є теж перелік пісень. Всі платівки в гарному стані, без пошкоджень. Ось так знаходяться в такому целофановому конвертику. Бачимо саму платівочку. Далі платівка «Кримські зорі». Це збірник пісень різних виконавців. Наступна платівка — оркестр Поля Моріа. Тут ми можемо почути композиції із різних фільмів. Також є перелік. І ще одна платівка групи «Зодіак». Гарний стан. Оригінальна упаковка. Серед новинок маємо платівку «Співають Тріо Мареничі». У 80-ті роки були дуже-дуже популярні артисти. З зворотнього боку теж є перелік пісень. І завершує сьогоднішній огляд платівка групи «Віраси». Це білоруська група. Всі платівки в гарному стані.